З Новим роком, друзі! Готую гостинці. Сьогодні день народження друга мого. І хочу трохи йому горілки принести. Ось одна баночка — це цукор. І ще буде дві такі баночки. Ось іще одна баночка. Це у нас вже кальвадосик цього року. Ну, тут не підписано, але в 20-літровому бутилі чача. Це ще одна баночка. Ні, щоб зняти, поки світло було, ну, та вже як є. Значить, ось гостинчик другу і його родині. Трьохлітрова баночка чача, кальвадосика, цукру. От, і пляшечка лімончелло. А це по пляшечці Максовій тещі і тестю. Все продубльовано, але по 0,5. І он лімончелло. Так, щоб не з пустими руками. До речі, дружина малюнки робила. Бачите, як гарно і оригінально.
Людина приготовилася.
Ого! Яблучко.
А хто так гарно малює?
Іра.
Ой, спасибо.
Виноградик. А це ж я думаю, що як ви не поділитеся, то можуть не поділитися, наприклад.
Достали, витягую все.
Да?
Да.
Бо ще ви.
Бо забуду.
Та, так само.
Так ми що, пробувати не будемо її, Сваточок?
Кого?
Та пробувати зараз будемо.
Та ні, Я дома вже буду пробувати, бо
Продубльовано. Так, і солоденько.
мене вже два рази кинули.
Ого, та ти що нагріб у Шуріка скільки?
Ух ти, лимончик. А?
Ти що, цілу зиму оце гнув?
Да.
Та Вова, та ти що хапаєш усе?
Масики, ти якраз замотав у це обновочку, бачиш?
Є, чи що?
О, треба роги тобі ще оленячі.
Чуєш, ну якщо влізу.
Іди міряй.
І це, і варення з Юпітера.
Ух ти, круто.
Ух ти, Нічого.
Це паста Амосова чи що?
Ні, ні, це з Юпітера варення.
А що таке? А, це виноград.
З винограда того, да.
А, варення з винограда?
А що,
Круто.
Я ще такої не чула.
І я не чула.